Всім привіт, любителі халяви! З вами Агент Габена, і в цьому відео я розповім вам про всі актуальні роздачі та ігрову халяву за минулий тиждень. Тому дивіться відео до кінця, щоб нічого не прогавити. Ну а перед тим як ми почнемо, хочу розіграти серед вас гру Dead by Daylight або просто поповню баланс вашого аккаунту. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар в тематику відео. Бажано від 7 слів. Переможець буде обраний випадковим чином у наступному випуску з халявою рівно за тиждень, але тільки за умови, якщо це відео набере щонайменше 600 лайків. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Ну а почнемо ми з магазину Epic Games, де роздається четверта таємна гра, якою виявилася Marvel's Midnight Suns. Це остання гра в рамках мегарозпродажу EGS, на якій встигли роздати Dragon Age Inquisition, Farming Simulator 22 року та Chivalry 2. Так що можете написати в коментарях свої враження щодо добірки таємних ігор цього року. Ну а що стосується Marvel Midnight Suns, то це тактичне RPG з покроковими боями від творців XCOM та Цивілізації. Її сюжет розповідає про те, як супергерої з месників, людей X і не тільки стикаються з потойбічними силами, якими керує демон Ліліт та злісне божество Хтон. Кожен герой має унікальні здібності та навички, які можуть бути покращені та модифіковані. Щодо бойовки, то вона представлена у вигляді карт, які потрібно використовувати під час битв. Кожна з них є певною дією або здатністю, і правильне поєднання карток може суттєво вплинути на результат битви. Крім того, у своїй штаб-квартирі ви зможете дізнатися більше про кожного персонажа з вашої команди, зміцнити їхні стосунки та отримати доступ до нових можливостей та місій. Тож, якщо ви є шанувальником тактичних РПГ та Всесвіту Марвел, обов'язково зіграйте. Роздача триватиме до 13 червня, і як бачите, назву наступної безкоштовної гри нам відомо. Нею виявиться Redout 2, але докладніше про це поговоримо вже в наступному відео. Я ж хочу нагадати про мегарозпродаж, який завершиться вже 13 червня. Тож, якщо ви давно планували порадувати себе новими іграми в бібліотеці і при цьому хочете підтримати мій канал фінансово, вам достатньо просто вказати мій тег автора Epic Games при покупці. Вам не складно, а мені приємно. Ну а наступна роздача проходить вже в Microsoft Store і Steam. Там можна забрати безкоштовну гру під назвою Tell Me Why. Це психологічна інтерактивна пригода від творців Life is Strange. Для того, щоб забрати гру в Microsoft Store, потрібно авторизуватися в свій аккаунт і натиснути на кнопку «Отримати». Аналогічну процедуру проробляємо і в Steam, натиснувши кнопку «Додати на аккаунт». Триватиме роздача цілий місяць, аж до 1 липня, так що обов'язково розкажіть про це своїм друзям, щоб вони теж встигли забрати її у свою колекцію безкоштовно. Найкращий симулятор теніса Top Spin 2K25 став тимчасово безкоштовним у Steam. Гравців чекає повноцінна система кар'єри з ліцензованими кортами, спортсменами та можливістю створення власного персонажа, а також багатокористувацький режим. Цікаво, що гра вийшла всього кілька місяців тому, а в неї вже дають зіграти безкоштовно до 10 червня 8 години вечора. Ще одна гра, в яку ви зможете зіграти безкоштовно, це Test Drive Unlimited Solar Crown, нова частина гонок Гоночної гри, дія якої відбувається у відкритому світі на розкішному острові Гонконг, відтвореному в масштабі 1 до 1. Демоверсія буде доступна до 17 червня, і вона містить 27 гонок, 16 автомобілів, 7 дилерів, 25 завдань, 9 регіонів та 15 рівнів прокачування. Так що напишіть у коментарях, чи підходить ваш ПК за вимогами. Ну а ми переходимо до наступної халяви, а саме до нових безкоштовних ігор Steam, які вийшли тут останнім часом. Nightmare Kart – аркадна гонка від третьої особи в дусі ігор для першої PlayStation. На вибір є 21 гонщик, 13 картів, 15 трас, а також кооператив на одному екрані, або ж можна проходити повноцінну сюжетну кампанію з босами. Спочатку проект мав називатися Bloodborne Kart, але через скаргу Sony розробникам довелося змінити назву та дизайн героїв. Journey – короткий пригодницький горор у японському містечку. За сюжетом дівчина принесла додому загадковий предмет, який негативно вплинув на її молодшу сестру. Тепер вам доведеться вирушити в подорож і розгадати таємницю, що ховається за цим предметом. Armless Samurai – платформер з елементами екшену і головоломок, де гравець має взяти на себе роль самурая без рук. Використовуючи свою спритність і кмітливість, вам доведеться долати рівні з ворогами та перешкодами. Seven Groves – розслабляючий симулятор ходьби з сюрреалістичним лісом. По дорозі гравець має збирати предмети та вирішувати головоломки, щоб дослідити сім казкових світів. What's on Agenda – казуальний симулятор із кількома кінцівками, якому гравець зможе керувати пропагандою у вигаданій державі та простежити за її ефектом. Lake Minnewaska – симулятор риболовлі від першої особи, в якому гравець може рибалити на березі озера Міневаска, досліджуючи його таємниці та допомагаючи головному герою стати найкращим батьком. Clap Club – атмосферний горор, в якому вам належить доглядати будинок, оснащений системою, що включає світло по двох хлопках. Крім цього, в ньому відбуваються досить дивні речі, з якими вам доведеться розібратися. Компанія Microsoft спільно з Nvidia запустила акцію, завдяки якій кожен з вас може отримати безкоштовну підписку ПК Game Pass на 3 місяці, у каталозі якої є безліч крутих сюжетних ігор, у тому числі AAA тайтлів, або ж можна скоротати спекотні літні вечори в якихось онлайн-проектах разом з друзями. Все, що нам потрібно зробити, це взяти участь у бонусній програмі GeForce Rewards та запросити код. Спочатку ми подумали, що акція закінчилася буквально за півтора дні, але сьогодні вночі ми виявили нову партію ключів. Тому переходьте за посиланням в описі на моє відео та забирайте підписку ПК Game Pass. Скільки саме ще ключів планують роздати, невідомо, тому рекомендую іноді заходити та перевіряти їх наявність. Хто регулярно дивиться мої відео з халявою, напевно знає, що в Steam бувають випадки, що безкоштовні ігри стають платними. В основному це якісь досить прості проекти, але варто розуміти, що іноді вони можуть дати +1 до значка колекціонера ігор Steam, що трохи прокачує наш рівень. Так до чого це я? Виходячи з опублікованої новини, гра
Supermarket, el videojuego de gestión de supermercado.
стане платною, але якщо ви додасте її до своєї бібліотеки прямо зараз, зможете зберегти її на своєму аккаунті безкоштовно. Ну а також у моєму телеграм-каналі я зібрав для вас безкоштовні ігри Steam, що дають +1 до значка колекціонера ігор Steam, тому вам залишається лише додати їх до своєї бібліотеки. Посилання буде в описі.
Наступна гра, яку ми можемо отримати безкоштовно, це Werewolf Party, гра на соціальну дедукцію від 4 до 11 осіб. Проект вийшов буквально вчора, і на честь цієї події розробники вирішили роздати ключі всім бажаючим протягом 24 годин. Але попит виявився настільки величезним, що акцію наймовірніше продовжать. Все, що потрібно зробити, це зайти в їх Discord сервер, далі пройти верифікацію, натиснувши на реакцію, і написати команду GetKey у спеціально відведеному каналі. Як я вже казав, зараз акцію призупинено, так що слідкуйте за їхніми новинами на сервері. Починаючи з 10 по 17 червня, у Steam пройде фестиваль нових ігор, на якому можна буде зіграти в різні демоверсії, поспілкуватися з розробниками під час прямих етерів та дізнатися про деталі майбутніх ігор. У наступному відео постараюся зробити невелику добірку найцікавіших проєктів. Ну а зараз давайте зацінимо актуальні знижки у Steam. Dead by Daylight зараз можна купити по знижці у 60%, Sniper Elite 5 по знижці у 70%, Red Dead Redemption 2 по знижці у 60%, Mafia Definitive Edition по знижці у 75%, Flatout 2 по знижці 80%, Green Hell по знижці в 67%, а також, можливо, вас зацікавить збірник трьох частин Сталкера по знижці 75% і трилогія BioShock по 80% знижці. А свої рекомендації до покупки можна написати в коментарях. Літо вже настало, а це означає, що найближчими днями на нас чекає безліч великих ігрових шоу, які прийшли на заміну E3. Тож, якщо ви є фанатом подібних заходів і не хочете пропускати гарячі анонси нових ігор, відзначайте наступні дати в календарі. Перший івент — це Summer Game Fest. Наймовірніше, коли ви дивитеся це відео, він вже пройшов. Так що напишіть у коментарях, чи показав Джеф Кілі щось круте, або презентація вийшла прохідною. Далі нас чекає Xbox Game Showcase. Воно пройде 9 червня о 8 годині вечора, на якому видавець об'єднує всі свої студії, включаючи нещодавно придбану Activision. Тому можна очікувати купу AAA ігор від найбільших студій світу. Як мінімум у рамках шоу мають анонсувати нові частини Gears of War та Doom, а також повноцінно представити Call of Duty Black Ops 6, яка вперше в історії серії буде додана до Game Pass у день релізу. Ну і сподіваюся, покажуть повноцінний геймплей Stalker 2. Ну і останній івент, який, можливо, буде нам цікавий, це Ubisoft Forward. Він пройде 10 червня о 22:00. Що саме чекає гравців під час прямої трансляції з Лос-Анджелеса цього року, поки невідомо, але серед потенційних ігор можуть бути Star Wars Outlaws, Assassin's Creed Shadows та деякі інші. Також не варто виключати якусь халяву, як це було, наприклад, у 2021 році з роздачею Watch Dogs 2. У будь-якому випадку, якщо щось подібне з'явиться, ви обов'язково про це дізнаєтесь. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Якщо випуск вам сподобався, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та скиньте це відео своїм друзям. Ну а що стосується минулого розіграшу на Metro Exodus, то ось наш переможець. Щоб отримати свій приз, зв'яжись зі мною через Telegram протягом 48 годин. Ну а з вами, як завжди, був агент Габена. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.